Гучності допоможе вам налаштувати його спеціально для вас. Ви почуєте навіть шепіт. Пристрій покращує слух у кілька разів. Тепер ви можете чути все, що забажаєте, не відчуваючи незручність. Телефонуйте та замовляйте підсилювач звуку Мега за зниженою ціною просто зараз. Усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підсилювач звуку Мега. Термін акції обмежений. Телефонуйте. Легкий, компактний, практично непомітний і при цьому такий потужний. Підсилювач звуку Мега. Проявіть турботу про своїх близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте просто зараз і замовляйте підсилювач звуку Мега. Термін акції обмежений. Телефонуйте.
Таксі «Віраж». Телефон замовлення таксі сімдесят шість двадцять з послугою зворотнього зв'язку сімдесят шість двадцять. Ми вам передзвонимо. Таксі «Віраж».
Тенет Т В. Слідкуй за програмою телепередач прямо на екрані свого телевізора. Не пропусти цікаве кіно або улюблене шоу.